Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день вдячності волонтерам. Так, ми вже не уявляємо своєї країни, боротьби за її мирне майбутнє і незалежність без цих людей. Саме вони стали міцним плечем підтримки військовим і цивільним у важкий час війни. Любити і допомагати – це життєве кредо всіх тих, хто не може залишатися осторонь людей, які потребують підтримки та допомоги, турботи, жертовності та доброти. Саме ці почуття, які не прописані у жодних інструкціях чи законах, притаманні волонтерам. Волонтерський рух у нас – це автономна потужна сила, що стала об'єднуючим фактором і фундаментом громадянського суспільства України у нових умовах. Вчорашні юристи і електрики, освітяни і працівники заводів, бізнесмени і ресторатори, айтішники і флористи виявилися справжньою резервною армією, єдиною зброєю яких є чуйне серце і бажання безкорисливо допомагати. Але воюючи з ворогом, без честі, совісті, елементарного людського співчуття, вона є найнеобхідною. Ви, шановні волонтери, даруєте нам віру у добро і милосердя, надихаєте на гідні вчинки. Ви головні помічники солдата на фронті, надія матері, що чекає того солдата додому, частинка дива для дитини на Різдво й Великдень. Для вас не існує кордонів і бюрократії. Від бронетранспортера й байрактара до запашної паски на нуль – все вам під силу. Наші подільські волонтери стали невід'ємною складовою волонтерського руху України. Вони вносять вагомий вклад в загальну справу допомоги нашим військовим заради перемоги. Це і підприємці, і волонтерський загін «Паляниця», і шалені голки, і солодощі від мами Зої. Всі разом вони кують таку необхідну для нас усіх перемогу. Ми пишаємося вами. Ви наші справжні супергерої. Дякуємо вам за ваш неоціненний внесок у справу наближення нашої перемоги, за ваше надійне плече, за підтримку, сміливість, незламність, приклад справжньої людяності. Ваша праця – вагома складова спільної майбутньої перемоги, міцний ґрунт, на якому ми відбудуємо країну і будемо розвивати демократичне суспільство.
З 2014 року наші волонтери роблять все для того, аби пришвидшити перемогу. Вони збирають кошти на автомобілі, вони печуть, вони збирають продукти харчування. Тобто все, що можна, вони шиють, вони плетуть сітки, допомагають хто чим може. І сьогодні в такий день я від імені міської влади хочу подякувати всім волонтерам, всім цим незвичайним людям, Подякувати їм, здоров'я побажати міцного, витримки, терпіння, мужності. З такими ми людьми ми обов'язково переможемо.
Доброта волонтерів космополітична, ширша за географічні кордони, вища за мовні бар'єри, сильніша за ненависть ворога. Отож бережіть себе. Слава волонтерам! Слава Україні! Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.